Діяти, створювати, розвиватись. Життя вимагає від нас активного руху. З плином часу з'являються новітні технології, змінюються форми і методи управління. І лише враховуючи це, можна досягти успіхів у сьогоденні. Бути кращим, бути затребуваним, бути попереду. Основним надбанням ВТЕІ КНТУ є його випускники. Інститут відрізняється вмінням виховувати справжніх професіоналів, розкривати можливості та здатність студентів діяти наповну, якісно готувати таких необхідних для країни фахівців. Навчати, виховувати, освоювати фах. Інститут здійснює освітню діяльність на трьох факультетах, де щороку отримують дипломи близько тисячі п'ятисот випускників. З моменту заснування ВТЕІ КНТУ знаходиться в авангарді закладів освіти, що випускають спеціалістів для усіх галузей економіки.
Вінницький торговельно-економічний інститут – один із провідних економічних закладів вищої освіти регіону, який за півстолітню історію зробив вагомий внесок в економічний розвиток Вінницької області, Поділля, України. Три факультети, одинадцять кафедр, близько двохсот викладачів, вісімдесят відсотків докторів та кандидатів наук і більше п'яти тисяч студентів. Це Вінницький торговельно-економічний інститут ка ен те у.
ВТЕІ КНТУ – ідеальне місце для розвитку потенціалу. Дослідження, наукові дискусії, пошук рішень, інтерес до науки та бажання привести практичну користь змушують ВТЕІ рухатись вперед також у сфері науки.
Півстоліття славної історії – один із найкращих освітніх закладів регіону, структурний підрозділ одного з найпопулярніших та топових закладів вищої освіти – Київського національного торговельно-економічного університету, який щороку входить у п'ятірку в країні за результатами вступної кампанії.
І сьогодні Вінницький торговельно-економічний інститут КНТУ – це потужний освітній центр економічної освіти регіону. Це один з небагатьох закладів, де викладач стає для студента наставником не лише у професійному, але й у соціальному житті, де професійний і особистий потенціал студентів розвивається завдяки умовам, створеним для спілкування та всебічного розвитку. У вільний час студенти беруть активну участь у спортивних і творчих конкурсах, фестивалях, здобувають соціальні навички та дружні зв'язки. ВТЕІ КНТУ – надійний фундамент для реалізації найсміливіших проєктів. Минає час. Розпочалися заняття у новому сучасному корпусі, змінилися та стали затишними старі будівлі. Ми багато зможемо та багато досягнемо, адже підкорювати нові вершини – звичайна справа. Тут так вважає кожен студент, викладач, співробітник. Кожен. Усі ми – велика дружня родина.
ВТІ КНТУ сьогодні – це якісна освіта та безмежні можливості для розкриття особистісного професійного потенціалу. Вінницький торговельно-економічний інститут має намір, як і раніше, сприяти розвитку економічної освіти країни. Що чекає на ВТІ КНТУ далі? Далі лише вперед, лише до нових успіхів.
Альма-матер, альма-матер, наш ВТІ КНТУ.
І з тобою ми назавжди йдемо вперед до успіху.
ВТІ КНТУ для мене – це можливість отримати гарні знання та поспілкуватися з чудовими людьми.
З самого дитинства, протягом усіх шкільних років, ВТІ КНТУ – це мрія, це ціль.
ВТІ КНТУ – це гордість мого краю, це фундамент для фахівців багатьох галузей економіки.
Тут народжуються справжні управлінці.
Тут моє кохання, мої друзі. Тут я і основа мого майбутнього, моя освіта.
Для мене ВТІ – це перш за все дружній викладацький колектив, який може доступно пояснити буквально усі речі на планеті. І я стану крутим економістом завдяки ВТІ КНТУ.
Для мене велика честь навчатись у ВТІ КНТУ.
ВТІ КНТУ – це перспектива стати успішним.
Загалом, ВТІ КНТУ – це круто!
На славнім Поділлі є вуз знаменитий, який допоможе знання всім відкрити. Відомим політиком стать, бізнесменом, банкіром, бухгалтером і готельєром. Туризм, економіку, право, торгівлю, маркетинг, менеджмент чи неодмінно. Якщо ти успішним в житті хочеш стати, потрібно одне лиш торговий вступати. ВТІ звучить гордо, це сила і слава, елітна освіта, студентська держава. Навчайся, студент, ти майбутнє країни. Працюй, розбудовуй свою Україну.